Grom TV!
За останні десять років вони стали зірками телеефіру. Одні й ті ж обличчя, спочатку у владі, потім в опозиції. Щоб залишитися на верхівці політичного олімпу, вони ладні змінювати партійні кольори та власну риторику. Ті, хто вчора переконував, що Майдан – це збіговисько екстремістів, сьогодні аплодує хоробрим активістам.
Мэрия будет занята ровно столько, сколько будет нравиться киевлянам, что крысы бегают по Майдану и по мэрии. Как киевлянам надоест беготня крыс по Майдану, по Хрещатику, по мэрии, как киевляне поймут, что скоро не столько туберкулез будет, а будет чума и холера, и что могут заразиться их дети. Вот тогда киевляне сами выбросят из мэрии, из Майдана всех майданутых и восстановят нормальный порядок в стране. В любой демократической стране люди имеют право на возведение баррикад. Мы всегда на стороне тех людей, которые выступают в оппозиции к власти.
Я поддерживаю курс президента Украины Виктора Федоровича Януковича.
Нам необходимо сегодня стабилизировать ситуацию всем вместе. Вне зависимости, кто сегодня власть, кто сегодня оппозиция.
Так называемые мирные демонстранты, вооруженные битами, вооруженные ледорубами и, имея на руках оружие, оружие, пытались захватить государственное здание в центральном квартале. Украину предали, а людей столкнули лбами. Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении.
Ця е, страшна ситуація вночі була провокація проти президента України. Я буду підтримувати ті речі, які справді йдуть на користь народу.
Не залишимо поза увагою і тих регіоналів, які не прийшли в Раду двадцятого лютого. Якраз у той кривавий день, коли нардепи голосували за припинення вогню і відхід силовиків із центру столиці. Серед них був і народний депутат Сергій Тігібко.
Що більш важливо? Голосування постанови Верховної Ради, про, про що б не йшлося, чи робота з міністрами закордонних справ Німеччини, Франції. Всю ніч практично працювали, переконували президента.
Какой-то день, я уже не помню, не могу четко сказать, нам действительно пришли смски от фракции, что не будет заседания Верховной Рады и всем разъезжаться по домам.
Ті, хто двадцятого лютого не прийшов до Верховної Ради, а тікав за кордон і ще кудись, це зрадники, це дезертири.
Наразі новоспечена влада формує комітети, які мають очистити кровоносну систему державного організму від чиновників-пристосуванців. Один з них люстраційний, очолить його громадський активіст Єгор Соболєв. За його словами, перших у жертву принесуть тих чиновників, які причетні до зачистки Майдану.
Люстрація – це заборона балотуватися і обіймати державні посади. Треба почати з людей, які відповідальні за кров. Чим швидше ми розробимо ці правила і проведемо їх, тим швидше ми зможемо спокійно і якісно будувати нову державу.
Політолог Володимир Фесенко упевнений, що люстрація має бути частковою.
Перше коло тих, до кого, на кого має бути спрямована люстрація, це люди, які е, мають причетність і мають відповідати за трагічні події, які були на Майдані. Друга хвиля – це корупція.
За словами Фесенка, успіх комітету залежатиме від команди та повноважень.
Дуже важливо, яким буде апарат цього комітету. Треба набирати людей, які б дійсно мали бездоганну репутацію.
Єгор Соболєв переконує, що комітет не ділитиме політиків та чиновників на своїх і чужих. А перші результати обіцяє до президентських виборів, які відбудуться двадцять п'ятого травня.
Grom TV!